Подобається тобі? Подобається тобі собачка? Ну? Так, гарна. Дуже гарна. Не знаю, чи я її не зіпсую, бо вона була дуже гарна. А, ти співаєш? Співаєш? Ну що, ти ревнуєш, певне? Ні, ні, ні. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Так. Ну, чого тобі не подобається? Що тобі не подобається? Чого ти плачеш, а? Чого ти плачеш? Ти ревнуєш? Ну, все, все. Все, все. Будеш зализувати. Ой.